Туреччина – країна двох морів, що виробляє найбільшу у світі кількість курортів all-inclusive та безкоштовних шведських столів. Принаймні, такою вона була для нас ще донедавна. За останній рік вона для нас стала батьківщиною безпілотника «Байрактар». Якщо ви останнє слово проспівали в голові, все окей, це нормально. Якщо ви зараз їдете в таксі, не соромтеся, поставте відео на паузу і підспівуйте пісні, яка без сумніву зараз грає по радіо, і вона точно про
Байрактар.
Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про Туреччину та її незмінного керівника протягом останніх двадцяти років – Реджепа Ердогана. Навіть незважаючи на результати президентських виборів у травні, пан Ердоган та його партія все одно залишаться впливовими гравцями у турецькій політиці. Тому нам важливо розуміти, хто цей пан, що понад два десятиліття намагається зробити із Туреччини глобального гравця. Залишайтеся, буде цікаво, та місцями, можливо, навіть смішно. Ну, справді, деколи виходить смішно. Якщо ви бачите якісь смішні штуки, вони вам подобаються, напишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо вам подобається взагалі це відео, не забудьте поставити лайк і надіслати своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є. Туреччина знаходиться на першої сьогоднішнього відео уособлення такої багатовекторності. Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, що вже двадцять років беззмінно керує країною. За два десятиліття Ердоган пройшов шлях від реформатора, що рухав країну на захід, до одноосібного правителя. У травні двадцять третього року Ердоган проходить складне випробування виборами, які до цього він та його партія досить легко вигравали. Президентські вибори двадцять третього року в Туреччині нам важливі і тому, що від їхнього результату залежить дуже багато і у нашій війні з російськими окупантами. Наприклад, доля зернової угоди, доступ до сучасних озброєнь чи стримування російських кораблів у Середземному морі. Історія Ердогана – це класичне оповідання про людину, яка сама себе створила і піднялася з низів. Він народився у бідному кварталі Стамбула, і ще під час навчання в школі йому доводилось продавати на вулиці кавуни, лимонад і семіти. Це такі турецькі бублики з кунжутом. Усе, щоб підтримати родину, оплачувати рахунки і навчання. Ердоган займався футболом, був капітаном команди і навіть мріяв стати професійним спортсменом. Але батько заборонив йому присвячувати життя спорту. Мовляв, чоловік повинен мати нормальну, стабільну роботу. Реджеп запам'ятав цю пораду і поставив дещо амбітнішу мету – стати капітаном держави. Після школи вступив у Мармарайський університет у Стамбулі, де навчався управлінню бізнесом. У ті ж часи розпочалася його довга і складна політична кар'єра. Він став активістом Національної турецької студентської спілки, молодіжної антикомуністичної організації, що за визначенням є гарним першим записом у політичному резюме. У двадцять два роки Ердоган очолив стамбульський осередок молодіжного крила партії національного порятунку. Вона була ультраправою і сповідувала радикальні консервативні цінності. Ще деякий час попрацював у бізнесі, а також у департаменті транспорту Стамбульської мерії, з чим пов'язана прикольна історія. Одного дня начальство наказало Ердогану зголити вуса, і молодий фахівець у відповідь на таке розпорядження просто взяв і звільнився. Не знаю, чи вплинула прямо якось ця історія на його подальші амбіції, але всього за кілька років він повернеться знову у мерію Стамбула, але цього разу у найвище крісло. В Вся рання кар'єра Ердогана пов'язана із партією національного порятунку. Він зростав в її структурі і розвивався разом з нею. Після перевороту в Туреччині вісімдесятого року партія перейменувалася на партію добробуту, а Ердоган поступово виріс до одного із її лідерів. В дев'яносто четвертому році, ніби як помста за вуса, хоча насправді ні, він висунув свою кандидатуру на посаду мера Стамбула. До речі, якщо ви були в Стамбулі і вам вже хочеться написати коментар про це, як вам сподобалось чи не сподобалось місце, зараз дуже хороший момент для цього. Ердоган завжди був переконаним мусульманином і дуже релігійною людиною, тоді як Стамбул – найбільш секулярне і ліберальне місто Туреччини. Традиційно в ньому вигравали ліберальні кандидати з економічною та прозахідною аджендою, але ніяк не релігійні консерватори. Але у той час Стамбул зіткнувся з кількома кризами. Міська влада була абсолютно неспроможна дати цьому раду. У дев'яносто четвертому році в Стамбулі сталася масштабна сміттєва криза, і під час одного з викидів сміття через метаноловий газ загинуло двадцять сім людей. Повітря забруднилось настільки, що люди були змушені носити маски задовго до всяких коронавірусних пандемій. Паралельно, через урбанізацію населення міста збільшилось майже вдвічі, при абсолютній відсутності базових адміністративних послуг. Ердоган себе позиціонував як голос мовчазних мас і завдяки розвиненій структурі активістів встановив пряму комунікацію з виборцями. У підсумку Ердоган переміг завдяки голосам соціально незахищених верств населення і мешканців бідних районів. За своєї каденції Ердоган показав себе ефективним мером та прагматичним менеджером і насправді вирішив досить багато хронічних проблем міста – сміття, водопостачання, громадський транспорт, безкінечні затори. Але поки Ердоган працював мером Стамбула, в дев'яносто сьомому році відбувся ще один переворот в країні, цього разу антиісламістський. А ще хтось каже, що у нас в Україні часто відбуваються революції. Пф, подивіться на Туреччину. Партію Ердогана, яка контролювала уряд, розпустили, а самого Ердогана посадили у в'язницю. Він отримав вирок десять місяців тюремного ув'язнення за ісламську риторику. Йому було пожиттєво заборонено обіймати будь-які політичні посади. Турецькі медіа тоді писали: політична кар'єра Ердогана завершена. Від сьогодні він не зможе бути навіть провінційним губернатором. Ердоган навіть написав про це книгу, яку видали, поки політик сидів у тюрмі. Це був такий собі маніфест, мікс релігійних консервативних цінностей та європейської інтеграції. Він вважав, що інтеграція до Заходу дозволить зробити Туреччину більш демократичною і ліберальною державою, де пануватиме повага до свободи релігії. Ердоган вийшов з в'язниці достроково після амністії і вийшов, очікувано, національною зіркою. Туркам імпонувала його нова риторика, а сам він сприймався сильною особистістю, готовою страждати за свої переконання. Колишній мер Стамбула, якому, нагадаю, було заборонено обіймати будь-які посади, що, за словами медіа, не зможе бути навіть провінційним губернатором, природньо прагнув реваншу. Тоді він зібрав однодумців і створив нову партію – Партію справедливості та розвитку, або турецькою АК партії. Ердоган її очолює і донині. І, до речі, цікавий факт. З турецької ак так само означає білий або чистий. Тому що, якщо ви були в Стамбулі, ви могли бачити графічні написи цієї партії, виконані, власне, білим кольором. Ну, сумнівної цікавості факт, згоден. Нова партія позиціонувалася не як релігійна чи проісламістська, а класична консервативна партія західного зразка. Він виступав за політичну лібералізацію та економічне зростання, інтеграцію в Є С, разом із цим традиційні цінності і свободу релігії. І доля послала йому те, з чим Ердоган вмів працювати ще зі сміттєвої кризи в Стамбулі – нову катастрофу. У дев'яносто дев'ятому внаслідок землетрусу в Туреччині загинуло сімнадцять тисяч людей, ще сорок три тисячі отримали поранення. Тодішній уряд не впорався з кризою, не зміг допомогти постраждалим і відновити інфраструктуру.
Ердоган взяв цю тему на озброєння. Цей фактор, а ще злагоджена робота місцевих осередків і розгалужена структура, як на виборах в Стамбулі, принесли рекордні результати. Створена з нуля партія Ердогана здобула тридцять чотири відсотки голосів турків і виграла дві третіх мандатів у турецькому парламенті та отримала конституційну більшість. Туреччина тоді була парламентською республікою, тож парламент і прем'єр-міністр контролювали більшість влади в державі. Проте навіть це ще не було тріумфом. Пам'ятаєте вирок суду, за яким лідеру партії переможця було заборонено обіймати будь-яку політичну посаду, і він навіть не був обраний депутатом. Цілий рік замість нього очолював уряд його однопартієць, і лише через рік парламент прийняв закон, котрий скасовував цю норму. У дві тисячі третьому, змінивши законодавство, Ердоган став прем'єр-міністром Туреччини. Як кажуть, якщо тобі не подобається, як накритий стіл, то просто переверни його. Десь так само і вчинив Ердоган. Так почалася двадцятирічна історія влади Ердогана, і перший його термін ми навіть сміливо можемо назвати дуже успішним. На початку відео я казав, що Туреччина славиться своїми all-inclusive, і це правда, дуже багато українців саме через це їх знає. Зараз, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ми дуже обмежені в мандрах світом, і тому ми звертаємо свої очі на Україну. Я ж вам пропоную звернути свої очі на проєкт моєї улюбленої довідка крапка інфо, ютуб канал «Справді», де вийшло дуже цікаве відео про те, куди можна поїхати по Україні для того, щоб підтримати свого національного виробника. Ну, або як це правильно сказати.
Доїжджаючи до Вінниці, можна побачити ставку Гітлера. Це архітектурна пам'ятка Тустань. Це точно must visit. Кам'янець-Подільський, замки, Смотрицький каньйон, село Заліщики, Тернопільська область. Колись це був номер один курорт для поляків. Дуже прикро говорити про те, що поки ми не можемо відвідати Бердянськ, будь-який відпочинок дикарями, як то кажуть, да, повинен бути в першу чергу безпечним.
Другий термін Ердогана вже не був таким ліберально-прозахідно-реформаторським, і прем'єр-міністр вже потроху почав вживатися в роль одноосібного правителя. У дві тисячі сьомому році турецькі правоохоронні органи виявили таємну організацію Ергенекон, які начебто планували державний переворот і вбивство прем'єр-міністра. Найближчими роками у цій справі заарештували сотні людей. Журналістам, письменникам, ректорам університетів, силовикам, лідерам профспілок, опозиційним депутатам оголосили тюремні вироки, кільком десяткам пожиттєві, а двом людям два пожиттєвих ув'язнення. Саму організацію визнали терористичною, а Ердогана масово критикували за переслідування незгодних і порушення прав людини. Паралельно з боротьбою з внутрішніми загрозами Ердоган продовжував зміцнювати свою владу. У дві тисячі сьомому він проводить референдум в Туреччині, за результатами якого змінилася конституція. Повноваження президента розширювались, а військових, навпаки, зменшувались. Ще через рік проходять чергові парламентські вибори в Туреччині, і партія Ердогана знову перемагає втретє поспіль. Поки що це взагалі історичний рекорд у Туреччині. Ердоган, відповідно, очолює вже свій третій уряд, але ця каденція виявилася набагато буремнішою за всі попередні. У дві тисячі тринадцятому році Туреччину охопили масштабні демонстрації. Вони розпочалися, як це не дивно, з антизабудовного протесту. Справа в тому, що уряд вирішив вирубати парк Гезі в Стамбулі і побудувати на його місці здоровезний торговий центр у вигляді османських казарм. Дорогі кияни, якщо ви дивитесь зараз це відео, Поставте йому лайки, напишіть коментар. Кажуть, від цього має стати трішки легше на душі. Спочатку на протест вийшло кілька десятків екологічних активістів, які просто хотіли захистити парк. Вночі поліція жорстоко розігнала їх, використала сльозогінний газ та водомети і затримала шістдесят осіб. Наступного дня вийшло набагато більше людей з дуже різних соціальних груп. Вимоги були значно ширші, ніж зберегти зелену зону. Люди хотіли демократії. В результаті загинуло одинадцять людей, понад вісім тисяч були поранені, з них мінімум шістдесят три в тяжкому чи критичному стані. Майже п'ять тисяч людей заарештували. Ердоган же весь цей час вперто виступав проти протестувальників і відмовлявся йти на діалог. Називав їх терористами, екстремістами, ворогами Туреччини, віддавав накази правоохоронцям діяти жорстко і нікого не щадити. І це та сама людина, яка десять років тому хотіла в Європейський Союз. Торговий центр в підсумку не збудували, а парк реконструювали лише частково. Та це й не так важливо. Протести в Гезі були для нас першим прикладом такого масового насильства до незгодних. Саме після них Ердоган зрозумів, що опозицію можна давити силою, і остаточно пішов шляхом консолідування влади. До речі, про консолідацію. Що ми побачили вже за останні дев'ять років, консолідація українців, вона просто неймовірна. Саме завдяки консолідації з'явилися численні волонтерські рухи у дві тисячі чотирнадцятому році, завдяки яким ми вистояли під час першої російської навали. Одним з таких волонтерських фондів, який працює досі, став «Повернись живим». Зараз у них великий збір на зброю для ТРО. Запрошую вас долучитися до нього і кинути туди кілька гривень, якщо вам подобається це відео. Таким чином я буду бачити, що моя робота не даремно, і ви трансформуєте подяку за це відео у донати. А принагідно, якщо у вас є змога підтримати цей YouTube канал, якщо у вас є ще якісь кошти, можете розглянути можливість бути чи Patreon, чи закинути на Buy Me A Coffee. Є і ця, і ця платформа в наявності. Поки ви думаєте, можете подивитися, що є вже досить багато приємних людей, які підтримують цей канал. Велике вам за це спасибі, бо саме завдяки вашій підтримці виходять нові відео. Велике вам за це спасибі. У дві тисячі чотирнадцятому році в Туреччині відбуваються перші після конституційної реформи президентські вибори. На них виграє, відповідно, Реджеп Таїп Ердоган. Цього разу без масових протестів і доволі впевнено. Він набирає п'ятдесят два відсотки голосів. З тих часів навіть є фраза, яка стала досить відомою в Туреччині. Бо на запитання журналістів, чому так мало, він відповів: пророк Мухаммед теж не всім подобався, а я принаймні отримав п'ятдесят два відсотки. У вас може виникнути питання, а як це так? Проти нього постійно бунтують, у Стамбулі кожен рік протести, а Ердоган перемагає і перемагає. Гарне питання. Дякую, що поставили. Справа в тому, що виборці Ердогана, як і багатьох консервативних політиків, переважно живуть не у великих містах. Їх не видно на протестах, вони не пишуть колонки в ЗМІ чи постики в Фейсбуці, але вони ходять на дільниці, голосують і обирають своїх кандидатів. А ще політики на кшталт Ердогана вміють консолідувати електорат і зачистити конкурентів. А демократи і міські інтелігенти зазвичай висувають по п'ять кандидатів на одну соціальну групу. Окрім цього, з кожним роком рівень демократів в Туреччині неухильно падав. Переслідування опонентів постійно набирали обертів, багато опозиціонерів покинули країну, а влада концентрувалась в одних руках. Ердоган усе менше звертав увагу на реформи і інтеграцію в Є С і все більше на символічні речі заради своїх амбіцій.
Наприклад, одним з найбільших проєктів його першого терміну став новий президентський палац в Анкарі. Величезна будівля на тисячу кімнат вартістю триста п'ятдесят мільйонів доларів, під час будівництва якого виникали постійні корупційні скандали. Розмови про те, що на цьому конституційні зміни ще не завершені і влада президента буде лише посилюватися, почалися майже одразу після переобрання Ердогана. Однак для цього йому був потрібен правильний контекст. І тут президенту Туреччини на допомогу приходить його старий знайомий – національна катастрофа, якою він скористався сповна. п'ятнадцятого липня шістнадцятого року в Туреччині відбулася спроба військового перевороту, під час якого військові здійснили спробу взяти під контроль кілька стратегічно важливих об'єктів і захопити владу. Ердоган знаходився у відпустці з сім'єю і встиг покинути готель за годину до того, як його почали штурмувати. Винищувачі еф шістнадцять завдали авіаударів по президентському палацу і будівлі парламенту. Військові захопили ряд адміністративних будівель, ЗМІ та оголосили, що влада в країні переходить до Генерального штабу Збройних сил Туреччини. Сам Ердоган через FaceTime закликав громадян виходити на вулиці та зупиняти бунтівників. Люди вийшли і протидіяли заколотникам. Багато цивільних загинуло тієї ночі, але багато даних про це нема. Ця тема стала надто політичною і її оминають на державному рівні. Протягом наступного дня повстання було придушене, військові повстанці ліквідовані або затримані, а вся захоплена ними бойова авіація знищена. У світі досі є багато версій того, що ж це таке взагалі було. Турецька опозиція у вигнанні взагалі стверджувала, що Ердоган сам зрежисував весь цей переворот для того, щоб просто консолідувати владу і закрутити гайки. Але складно уявити, навіщо, наприклад, знищувати кілька дорожезних еф шістнадцять при несправжньому військовому перевороті. Краще б передали їх Україні. Однак ніде правди діти. Ердоган скористався цією катастрофою на всі сто відсотків. Він запровадив в країні надзвичайний стан, призупинив в Туреччині дію Європейської конвенції про права людини. Десятки тисяч чиновників і держслужбовців стали жертвами чисток у перший же тиждень. Уряд конфіскував активи понад тисячі компаній на суму до шістдесяти мільярдів доларів. Закрили ряд телеканалів, газет та інших медіа, арештували опозиційних журналістів і політиків і навіть заблокували Вікіпедію. Станом на кінець шістнадцятого року в Туреччині заарештували майже сорок тисяч людей. Саме з цих подій Туреччина сказала остаточне прощавай демократичному шляху. Зокрема, Європейський парламент призупинив перемовини про вступ Туреччини до Є С. Так пропала та сама перемога, з якою колись ще прем'єр-міністр Ердоган починав своє правління. У відповідь на кризу Ердоган подав ще кілька правок в Конституцію, які лише посилювали президентську владу. Туреччина перетворювалася на суперпрезидентську республіку, а Ердоган отримував право обиратися ще двічі на посаду президента. Останні п'ять років Туреччина живе в умовах одноосібної влади, котра межує з авторитаризмом. Звісно, це не той авторитаризм, як в Росії чи в Білорусі. Ердоган не малює собі сто двадцять вісім відсотків на виборах, а опозиція навіть спроможна перемогти на виборах мера Стамбула. Однак уся повнота влади сконцентрована в одних руках. Свобода слова відсутня, а в суспільстві все більше і більше відчувається вплив ісламу, якого так намагалися уникати останні століття. І це зараз чи не головний камінь спотикання в турецькому суспільстві. З часів Мустафи Кемаля Ататюрка, який став батьком нової турецької держави, секуляризація була дуже жорсткою, постійно за цим слідкувалося і регулювалося. А Ердоган зруйнував цей статус-кво. При ньому іслам де-факто став державною релігією. Звичайно, Туреччина не стала Іраном чи якимось халіфатом, але релігія знову стала надважливим політичним фактором.
От, наприклад, тисячолітня Айя Софія в центрі Стамбула. Мустафа Кемаль Ататюрк зробив з неї музей, куди можна було ходити вільно представникам усіх релігій. Натомість Ердоган повернув пам'ятці статус мечеті. А я дуже люблю це місце. Я там був вже тричі і з задоволенням поїхав би ще колись. Я навіть там колись зняв TikTok. Я не знаю, чи лишати вам на нього лінк, я просто залишу тоді, можливо, новий шортс, подивіться, будь ласка, в описі. І коли будете в Стамбулі, обов'язково підіть в собор Святої Софії. Так воно колись принаймні називалося. В ньому стільки зв'язків з Україною, що ви собі навіть не уявляєте. Ердоган протиставляє демократичні принципи, свободу, верховенство права, права людини так званим традиційним цінностям. І, звичайно ж, не гребує різними формами популізму. І це все добре працює, коли такий правитель може подарувати своєму населенню так звану стабільність. Але з цим не склалось. Турецька економіка вже п'ять років у глибокій кризі. Люди, включно з виборцями Ердогана, кожного дня відчувають це в своїх кишенях. Зазвичай у таких ситуаціях на допомогу Ердогана приходять якісь катастрофи. Проте не цього разу. шостого лютого двадцять третього року південь і центр Туреччини охопив найсильніший землетрус за останні вісімдесят років. Загинуло понад п'ятдесят тисяч людей. Постраждало тринадцять, повністю зруйновано тридцять тисяч будинків. Місто Нурдагі було знищене повністю. Цей жах багато в чому став можливий завдяки численним махінаціям у будівельній сфері, через які неякісні будинки масово складались і падали при землетрусі. Особисто Ердоган ініціював зміни у будівельне законодавство, що дозволило забудовникам нехтувати стандартами, а також декілька разів проводив так звані будівельні амністії, дозволяв вводити в експлуатацію об'єкти, зведені з порушеннями. І, звісно, можна сказати, що винні не добросовісні забудовники, а природні лихо. Однак місто Ерзін, що було в епіцентрі землетрусу, встояло повністю, жодна будівля не обвалилась, жодна людина не постраждала, бо в ньому контролювали якість будівництва. Ця катастрофа стала справжнім ударом по Ердогану. Люди звинуватили його уряд в корупції і недбалості до будівництва, де, в принципі, за двадцять років нічого не було зроблено для того, щоб підготуватися до землетрусу. А Ердоган же прийшов до влади після землетрусу в Ізмірі, жорстко критикуючи тодішню владу за жахливу будівельну політику і неспроможність впоратися із кризою. Через двадцять років ця історія наздогнала його і боляче по ньому вдарила. Але наскільки сильно вдарила, побачимо за результатами президентських виборів. Ще кілька слів про них. У неділю чотирнадцятого травня у Туреччині обирали нового президента. Цього разу опозиція навіть спромоглася висунути єдиного кандидата від шести партій. Ним став Кемаль Киличдароглу, сімдесятичотирилітній політик, якого підтримують всі незадоволені або втомлені від Ердогана турки. Пан Кемаль обіцяє Туреччині економічні реформи, сильні інституції, об'єднання народу і демократизацію. Він хоче повернутися до парламентської системи, обмежити повноваження президента і відновити довірливі відносини зі США та Є С. Тут нам лише важливо відзначити, що є шанс, що від результатів виборів для нас мало що може змінитись. У зовнішній політиці обидва кандидати плюс-мінус солідарні. Можливо, в разі перемоги пана Кемаля росіянам буде складніше обходити санкції через Туреччину. З іншого боку, Росія може спробувати вдатись до провокацій, тестуючи нового, ще не такого досвідченого президента і зриваючи попередні домовленості. Однак байрактари в нас мають точно бути. За це висловились обоє. Але недільні вибори не визначили переможця, тож ми чекаємо другого туру. Ну і разом слідкуємо за подіями в Туреччині. Здається, найцікавіше там лише починається. На цьому в мене все. Дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Буду вдячний вам за лайки, поширення, підписки і, можливо, ставайте патреонами. Якщо ви хочете більше розумного відео від мене, зверніть увагу на відоси, які ви зараз тут коло мене бачите на екрані. Можливо, ви їх ще не бачили, клацайте, дивіться, там буде цікаво. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.